Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні на огляді у нас крутезний апарат, це є Alltrack Volkswagen Passat B вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року виробництва з двигуном два і нуль дизель потужністю сто сорок кіловат, це у нас сто дев'яносто кінських сил, на автоматичній коробці передач та з пробігом двісті три тисячі кілометрів. Даний автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Дане відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть детальні фотографії даного автомобіля, детальний опис і актуальна ціна. Також в посиланнях будуть, е, наші соцмережі, це TikTok, Telegram та Instagram. Переходьте, підписуйтесь, дізнайтесь про нашу роботу більше, а також будете мати змогу придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які знаходяться на етапі транспортування. Цей Passat дуже в класному стані, він без жодних, як би мовити, слідів експлуатації, без жодного підфарбування. Додаткове відео надам по бажанню усіх, хто захоче придбати даний автомобіль. Зараз ми його проходимо по колу. Він весь рівненький, гарненький, без м'ятинок та царапинок. Дуже має класний вид. Взагалі альтраки — це незвичайні Passat, вони мають підвищений кліренс, вони мають ось такі арочки пластмасові, ті обвіси пластмасові, ну воно додає виду, а саме головне, що комфортна їзда на ньому відлічається від їзди на звичайному Passat. Треба пробувати, як би так по-простому передати, він щось схоже на Tiguan по їзді, але набагато м'якше виходить. Ну, це як на мене, мої от враження вам передаю. Відносно комплектації зараз пройдемося, що ми маємо. Бачимо, у нас стоїть лед оптика. У нас присутній Distronic з адаптивним круїз-контролем. У нас парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопаркування. Ось такі крутезні диски сімнадцятого радіусу на літній гумі з достойним протектором. Далі бачимо, у нас топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Там у нас є автоматичне дальнє ближнє, читання знаків, контроль по, по смугам руху. Ще щось там є, вже забувся.
Відео роблю одним кадром, то вже робіть для мене скидочку, можу не все сказати. Так, бачимо, він весь в хромпакеті. Має камеру ще заднього виду. Йдемо до салону. Салончик у нас альтраковський, в дуже класному збереженому стані. У нас є комбінація алькантари з шкірою, плюс серединка тканина. Ну, все як нове. От кожен елемент він має такий матовий колір. На своїх двісті три тисячі він збережений просто неймовірно. Ну, далеко не кожен автомобіль з пробігом сто тисяч виглядає як цей. По пройомах все ідеально. Відразу він код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. Стан дверної карти. Все як новеньке. Дуже такі гарні тут вставочки йдуть. Ось кожна кнопочка. Стан керма. Маємо два ключики. Маємо також D C C підвісочку, сенсорна мультимедіа, підігріви сидінь, віртуал кокпіт панель приладів. Так, точний пробіг вже потух. Зараз я її включу. Так, у нас двісті три тисячі шістсот двадцять п'ять кілометрів. По потолочку все у нас ідеально. Ще раз сидіння. Бачимо, у нас ергокомфорт з електрорегулюванням спинки водія. Плюс присутній масаж. І йду до заднього ряду сидінь. Тут усе як новеньке. Бачимо теж керування задньою зоною клімат-контролю. Там у нас присутня ще розетка двісті двадцять вольт. По пройомах все ідеально. Дверна карта теж в шикарному стані. Йду ще до багажника. У нас присутній електропривід багажника. Шторочка на місці. Маємо ремкомплект, електровиїзний фаркоп. Хлопс, він у нас появився. Дуже легко ставиться. І так само нажаттям кнопочки він ховається. І магніти ловлять, він стає в своє положення. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони, без жодної задертості чи царапини. І йдемо до правої сторони.
Стан дверної карти, стан пройомів, стан сидінь. Ще з цього ракурсу покажу, як все виглядає. І йдемо до переднього пасажирського місця. Стан дверної карти, стан пройомів, ще раз сидіння. Жоден елемент ніде не просижений. Дуже приємне на дотик усе. Не знаю, як камера передасть, але от кожен шкіряний елемент, він ще такого матового кольору, як то автомобіль щойно виїхав з салону. По керму теж все ідеально, кожна кнопочка, важіль К П П, тут усе. По панельці жодних слідів експлуатації немає, жодної царапинки. Практично новий автомобіль. Ось така машинка попадає у нас в продаж. Кого зацікавить вона детальніше, зв'язуйтесь з нами. Надамо всю потрібну вам інформацію. Будь-який з наших автомобілів вітається, якщо ви його перевіряєте. Перевірки можливі будь-які, чи це підборщики, чи це офіційні дилери, чи це будь-які С Т О. Ми тільки за перевірки. І робимо ще доставочки по Україні. Якщо вам все підійде, після цього можемо вести діалог про доставку по Україні. Ну а кому не вистачає якихось коштів на ваше омріяне авто, також співпрацюємо з кредитними компаніями. Тому ждемо вас на тест-драйв. Дякуємо за витрачений час на перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!